Використаю. І зараз в світі, в західній освітніх програмах дуже-дуже багато не стандартних занять фізкультури, а саме дитячого фітнесу. Дуже люблю виходити з етимології слова. Що таке фітнес? Взагалі слово фітнес означає перебувати в формі або здатність до покращення форми. Ну, як ми дорослі дівчата, так, приходимо на заняття спортивні, з фітнесу, не з фітнесу, ми маємо перед собою певні цілі. Ми маємо ціль покращити якість свого життя в першу чергу, тому що спорт однозначно це здоров'я. Якщо він не професійний, якщо він в міру, якщо він грамотно побудований компетентними педагогами та тренерами. І, звичайно, фітнес – це психологічна розрядка, чи не так? Я вважаю, що спорт забезпечує, особливо зараз в наші непрості часи, забезпечує психологічну і емоційну стійкість однозначно для всіх учасників цього процесу, починаючи від маленьких і до великих. Дитячий фітнес 3-4 років. Я пропоную сьогодні розглянути цю вікову категорію і на наступних зустрічах обов'язково розкажу про старших діток, з якими я працюю. В програмі дитячого фітнесу я працюю вже 9-й навчальний рік. Створили ми групку маленьких-маленьких діток, починали з пустого залу, не маючи нічого, маючи тільки сертифікат спортивної організації і багато-багато знань і прагнень. Для чого взагалі організовують програми дитячого фітнесу в спортивних організаціях? В спортивних організаціях це, ну, по-перше, як би це не звучало, це виховання своїх потенційних майбутніх клієнтів. Так, дівчата, які працюють в спортивних організаціях, вони знають, що я кажу. Чим раніше ти дитину візьмеш, чим швидше ти виховаєш в ній любов до здорового способу життя, до спорту взагалі, до всієї цієї структури, тим швидше вони стануть твоїми дітьми і будуть довіряти, і будуть класно там розвиватися. Другий момент – це дитячий фітнес у вигляді гуртка в закладах дошкільної освіти, державного зразка, або ж це приватні розвивальні студії, навчальні заклади, дитячі садочки і так далі. І такий, і такий варіант доступний для організації, все залежить від вашої компетентності і вашого профільного виду спорту. Звичайно, не обов'язково це має бути професійний спортсмен для того, щоб вести таку групу. Але одна із моїх таких пропозицій – це мати певний напрямок руху. Так, бачила, дівчата писали, які ведуть танцювальні гуртки, в них є свої, так, вміння, особливі специфічні якісь технічні вподобання, так, і бажання, і бачення дітей. Я займаюся в бойових мистецтвах, в мене трошечки інше бачення. Я формую групу відповідно до основного спорту. Якщо це заклад дошкільної освіти або ж розвивальна студія, то людина обов'язково має, перш за все, ставити мету. Яка основна ціль, мета роботи для цього закладу, так? Чи це виховання майбутніх спортсменів, чи це оздоровлення дітей, тому що в моїй програмі є цілий розділ, який займається оздоровленням, профілактикою порушень розвитку опорно-рухового апарату і так далі. Далі про це розкажу. Тож, дитячий фітнес – це програма для здорових дітей в різноплановому розумінні цього слова. Ментально, інтелектуально, психічно, фізично. Тож, рухаємося далі. Наступний слайд представляє... Так, зараз. Надіюсь, зараз щось зрухається. Щось зупинилось, я перепрошую. Ага, так. Наступний слайд представляє моїх перших дітей. Чому я хочу на них звернути, вище фотографія, що знаходиться вище, чому я хочу на них звернути увагу? Для порівняння першої і другої фотографії це групи, які були колись давно раніше, 8 років назад, і теперішні групи. Що відповідно до цього змінилося? Змінився професійний підхід, змінилась кількість людей, які працюють над цією програмою, і змінилася сама програма. Я маю власну програму, авторську, повністю побудована від початку, від першої зустрічі до останньої зустрічі, тому що моя програма розрахована на 2 роки навчання. Це 3-4 рочки і 4-5 рочки. Тільки в 5 років це в спортивній організації, так? Це діти, які 5 років, 5-6 років, кого як там виходить на поточний навчальний рік, переходять до основної спортивної організації або ж перекочовують до іншої організації нашого міста вже готовими, соціалізованими, адаптованими спортсменами. В першу чергу дитячий фітнес – це неймовірна забава для дітей. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, що окрім різних дидактичних прийомів, розвитку фізичних якостей, так, які обов'язково є основною платформою для роботи тренера, інструктора, педагога, вчителя, вихователя в програмі дитячого фітнесу, це організація розваги для дітей. З кожного заняття мої інструктори, які зараз працюють разом зі мною, зобов'язані <laughs> випускати дітей з чудовим настроєм, з посмішкою і обов'язково з підкріпленням. Що я маю на увазі про підкріплення? Колись давно, коли ще я навчалася, поїхала до Києва, і дівчина, яка має схожу студію, ту, яку я маю зараз, вона мені порадила одну таку річ. Діти люблять подарунки. Ну, звичайно, привчати дітей до матеріальних подарунків дуже складно, а от, наприклад, організувати для дітей якісь розваги у вигляді в наступному занятті перегляд мультфільму, або якась там цікава розмова, або подарувати маленьку розмальовочку. Так, звичайно, це певним чином підкуп, але якщо спиратися на те, що я зацікавлена в тому, щоб діти отримали якнайбільше інформації, здобули якнайбільше навичок фізичного розвитку і якнайкраще себе почували, то я вже викручуюсь як можу для того, щоб діти приходили до мене і були там максимально продуктивні. Програма дитячого фітнесу має свої проміжкові цілі.
І я маю для батьків, називається в нас День анімації. Я з цього почну, <laughs> далі всі подробиці обов'язково вам розкажу. Чому? Тому що це ставить ціль перед педагогом, так? Для чого я роблю ці заняття? Не тільки для того, щоб там, а, <laughs> робити кошти, так? Ну, але ж не без цього. Б, для того, щоб оздоровити, навчити, виховати дітей, і В, для того, щоб порадувати батьків, тому що основну мотивацію створюємо ми через батьків, бо прямої мотивації у дітей дуже-дуже мало, і ми її десь підкуповуємо. Тож, одною з основних цілей в програмі дитячого фітнесу для того, щоб я могла презентувати результати і досягнення дітей, це такі так названі дні анімації. Анімація – це розвага, це певне свято для дітей. Ми зазвичай робимо його відкрито. З початком карантину навчилися проводити онлайн заняття, але це трошечки не той формат. На днях анімації батьки присутні на заняттях, вони спостерігають, які досягнення мають діти. Тобто це звітна робота тренера, класна розвага для дітей, ну і, звичайно, для батьків. Завдяки цим дням анімації я ставлю проміжкові цілі для себе, для батьків і для дітей. І кожен з батьків бачить досягнення своєї дитини. Тож давайте з вами переглянемо ось таке відео. Я сподіваюся, що ви його побачите, і хто підписаний на мене в інстаграмі, <laughs> хто не підписаний, підпишіться, поділюсь з вами усіма матеріалами, подробицями. А зараз пропоную переглянути таке відео і чекаю ваші реакції в чаті, щоб я бачила, що ви його бачите і реагуєте. Секундочку, зараз. Тож, поїхали.
It might seem crazy what I'm about to say. Sometimes she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Clap along if you feel like a warm without the roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you.
Так, ось таке відео. Сподіваюсь, дівчата побачили. В чаті, будь ласка, відписуйтесь по можливості, щоб я бачила, що ви теж бачите те, що бачу і я. Так, тож, щодо дитячого фітнесу. І з чого я вам пропоную почати? Перш за все, це обладнання залу. Чому? Тому що практично, починаємо <laughs> працювати практично. Багато теорії, можу багато вам розказувати, бо це справа всього мого там спортивного життя, яке пов'язане разом із психологією.
Почати треба з території. Від території залежить те, наскільки ви зможете бути продуктивними в своїй діяльності. Про обладнання поговоримо пізніше. Територія для роботи з дитячого фітнесу повинна трошечки відрізнятися від стандартизованого заняття фізкультури в дошкільному навчальному закладі, перш за все, місцем, де діти вільно можуть пересуватися. Як ви бачите, мої діти працюють в носочках. Ми не працюємо у взутті, тому що однією з основних цілей є оздоровлення і профілактика плоскостопості у дітей, як зараз одна з великих-великих потреб від батьків і ортопедів наших місцевих така рекомендація. Діти працюють в залі, де є м'яке покриття. Для мене це було принципово важливим. Чому? Тому що в освітніх платформах, в літературі, скільки я зустрічала, шукала сама інформацію, будувала цю програму, всюди описують зонацію, так? Тобто є зони, де діти можуть перебувати там, рухаючись на животику, на колінцях, робити перекиди вперед. І так, в програмі дитячого фітнесу діти 4-го року життя вміють робити перекид вперед. Російською мовою кувирок, хто щоб не спіймав думку, не загубив її, розуміли. Є технічні особливості, і на наступних заняттях я вам прям буду показувати, як я вчу дітей 3 рочків кувиркатися правильно так, щоб це було безпечно, щоб це було красиво і щоб отримували всі задоволення і батьки не втрачали свідомість, <laughs> коли це все бачать. Обладнаний зал повинен бути таким чином, щоб діти були максимально убезпечені, так, від гострих країв. І оця м'яка підлога, вона зараз доступна, її дуже-дуже багато різноманітних. Я проти килима, так, як в дитячих садочках, на жаль, звичайно, ми залежні від матеріальної бази, але як є, так, говорю, так, як має бути, так, як я це бачу, як автор, <laughs> скажімо так, цієї програми, і як людина, яка 8 років вже пропрацювала з дітьми, і я знаю, що їм потрібно. Тому що килим пошкоджує і суглоби, так, коли діти рухаються на колінцях. Таке м'яке покриття є товщиною від 1 сантиметру до 5 сантиметрів товщина, воно дозволяє дітям перебувати в різній плоскості, так, перебувати стоячи, сидячи, лежачи, падати, не боятися цього. Основна думка в цьому – не боятися. Приходять різні діти з різних сімей, соціалізовані, не соціалізовані, діти, які відвідують садочок, і ті веселенькі, які, окрім мами і тата, ніколи в житті нікого не бачили. Коли вони падають, це перший стрес на занятті, на першому занятті, їм дуже важко, вони переживають. З першого заняття ми запускаємо дітей в зал без батьків.
Батьки стресують, сидять в коридорі, переживають, але перед тим, як батьки заводять дитину в зал, ми обов'язково проводимо таку невеличку інструкцію, показуємо, де будуть працювати діти, що тут безпечно, є термометр в кожному залі, є обладнання, і воно все обробляється відповідно до санітарних норм. Ну, а це вже такі деталі, так? Тож, перше, на що я хочу звернути увагу, це сам зал і де він має бути. Якщо ідеально, знаєте, так придертися <laughs> називається, це повинні бути світлі стіни, і це дійсно психологи не дадуть мені збрехати, знають і розуміють, наскільки це важливо для дітей. Кольорова гамма важлива для дітей, як би це банально не звучало. Акустика важлива для дітей. Я працювала в різних залах, і, знаєте, це дійсно має велике-велике значення. Коли зал великий, діти губляться в цьому просторі, їм дуже важко зосередитися на дорослому, і вони не можуть бути продуктивними. А моя основна задача – зробити так, щоб вони були максимально продуктивними. Так, тож рухаємося з вами далі. З приводу, так, зараз, цілей роботи. Відповідно до цілей роботи будуємо нашу програму, бо в кожного вона може відрізнятися відповідно до місця, де ви організовуєте її, і відповідно до фінансування, і, звичайно, відповідно до дітей, які приходять до вас. Тож, одна із основних цілей – це розвиток рухових навичок та задоволення потреби в руховій активності. Отут зразу хочу звернути вашу увагу на морфологічні особливості, морфологічний розвиток дітей 4-го року життя. Так як в закладі дошкільної освіти ми називаємо, це орієнтовно молодша група, плюс-мінус, так, але різні діти по-різному ростуть і іноді бувають відхилення від такої норми. Так. Щодо морфологічного розвитку. До 4 років життя, тобто на 4-му році життя, закінчення розвитку хребта ще не відбулося. Тобто формуються 4 основні вигини хребта. Чому це важливо? Тому що все наше тільце тримається на хребті, і вся моя робота як тренера має базуватися на цих знаннях. Тому з навантаженням на хребет треба бути особливо уважними. А як ви думаєте, які найважчі навантаження на хребет у дітей дошкільного віку? А ну, хто мені там напише в чаті, щоб ви трошечки були активнішими? Хтось з дівчат знає, пишіть, будь ласка, буде цікаво почути вашу думку. Тож, відповідно до морфологічних особливостей дітей 4-го року життя, розвиток рухових навичок ще триває, тому діти дуже-дуже втомлюються швидко. Скільки вони можуть тримати увагу? До 5 років дитина тримає увагу від 15 до 20 хвилин Ну, це ідеально, так? Все далі залежить від майстерності педагога, від майстерності тренера і так далі. Діти четвертого року життя зосередитися на виконанні якоїсь роботи довго не можуть. Відповідно до цього, відповідно до цілей, я будую свою програму таким чином, щоб діти могли постійно переключатися і працювати в різних плоскостях, те, про що я казала. Тобто молоді тренери, які до мене приходять, дівчата і асистенти, також про це пізніше трошечки розкажу. З чого ми починаємо? З того, щоб побудувати заняття, мені потрібно, щоб тренер знала, які є плоскості, так, роботи в залі. І кожна наступна вправа має бути в різній плоскості. Тобто, якщо ми починаємо заняття з бігу або строєвих вправ, то наступна вправа буде лежачи на животі, або, наприклад, стоячи під стінкою, інша плоскість, так, стіна і підлога – це різні плоскості для дітей. Вони допомагають, зміна цих плоскостей допомагає концентрувати увагу, допомагає зосереджуватися дітям і допомагає бути, те, що я кажу постійно, максимально продуктивними. До четвертого року життя діти не бігають повноцінно. Тобто, як такого бігу, і, до речі, про біг, біг – це основне навантаження на хребет дітей четвертого року життя. Звичайно, вони не виконують ніяких таких складних, складнокоординаційних вправ, а от біг для них дійсно є важкою роботою. Як би швидко вони не рухалися під час прогулянки, але це хаотичний рух. Цілеспрямований рух має навантаження на хребет і на всі оці чотири вигини, які повинні забезпечувати. От бачите, у нас тут реабілітолог є клас, я думаю, <laughs> краще скаже, ніж я, так? Повинна бути правильна декомпресія, дитина повинна не перенавантажувати опорно-руховий апарат і, знову ж таки, відповідно до цього постійно змінюємо плоскость роботи. Збудливість нервової системи дітей четвертого року життя, я навіть не знаю, як підібрати правильно слова, збудливість надзвичайна, <laughs> дуже велика. По дзвінку можуть встати, побігти, втомилися, і це теж там збудливість, звичайно, вона ходить за ручку з надмірною втомою нервової системи, так, а нам здається, що дитина стомилася тілом. Довго, насичену, продуктивну роботу дитина виконувати не може. Але вона може виконувати роботу, коли їй дуже-дуже цікаво, це і забезпечує ця збудливість нервової системи. Тобто, якщо пропонувати дітям ті види роботи, ті вправи, які будуть, ну, наприклад, да, там мало відрізнятися від програми закладу дошкільної освіти, і в умовах, я розумію, державного навчального закладу це важко відходити від програми, але подавати їх таким варіативним шляхом, так, не просто строєві вправи один за одним на місці, <laughs> стій, раз, два, мені дуже важко, дуже важко з цими темами працювати, але ми працюємо обов'язково з дітьми.
Подавати вправи таким чином, щоб це було цікаво і збуджувало їхню уяву, збуджувало їхню нервову систему і стимулювало до класної діяльності, це дуже-дуже корисно. Що допомагає в цьому? Сюжетне обігрування. Їдемо на паровозі, беремо обруч, уявляємо, що це спочатку руль, потім це вертоліт, у нас ось так крутиться, потім це самокат, колесо крутиться, обруч так крутиться, ще в нас є скакалка, тобто будь-який інструментарій в мене грає, працює і виконує додаткове мотиваційне навантаження. Наступна ціль – це соціальний та комунікативний розвиток дітей дошкільного віку, зокрема дітей з особливими освітніми потребами. Так, в нас в групі є діти з особливими освітніми потребами. Зараз хлопчик виріс, у нас був хлопчик з синдромом Дауна, дуже світла дитинка, яку я запам'ятаю надовго-надовго. Це діти з розладами аутичного спектру, розладами з гіперактивністю, веселі, класні, але з ними буває <laughs> дуже-дуже важко організувати все чітко. Але вони теж мають право бути тут, і я потім розкажу, як ми це організовуємо. Щодо соціального і комунікативного розвитку. На тренуванні, на занятті з дитячого фітнесу, ну, я вам скажу так, я з дітьми не говорю. Зовсім, <laughs> зовсім. Тобто цілі мовленнєвої діяльності в мене немає, але є невербальна комунікація, яка для дітей дошкільного віку має колосальне значення. Я вам скажу, як психолог-практик, діти, які не вміють спілкуватися словами, так, немовленнєві діти, і отримують можливість невербального спілкування, так, розуміння за поглядом, розуміння за повторенням за іншими дітьми. Діти почувають себе вільніше, діти почувають себе впевненіше, і з часом дійсно це стимулює і мовленнєву діяльність в тому числі. Щодо соціалізації, ну, я думаю, що це окрема тема для окремого вебінару, <laughs> тому що зараз соціальний розвиток дітей стоїть на одному з перших місць, і всі б'ють на сполох психологи, тому що діти соціалізуються дуже погано і частково залежить, звичайно, від ситуації в країні і від нас, дорослих, наскільки ми на це робимо акцент, але ж два основних навички 21 століття – адаптуватися і домовлятися, так? Тому над цим обов'язково працюємо. Плюс під час роботи в дитячому фітнесі теж буду показувати вам, у мене є цілий розділ «Робота в парах», де дитина зобов'язана, так якби це не звучало, але так, зобов'язана вміти домовлятися з іншою дитиною і виконувати вправи. Ну, от, наприклад, одна дитинка сідає навшпиньки, опускає голову вниз, а інша через неї робить перекид вперед. Це складні вправи, дуже складні. У мене діти 4-го року життя їх роблять. Це, звичайно, робота не першого місяця. В програмі вона є, прописана окремим блоком роботи, і закінчується цей блок роботи спільним тренуванням з батьками. Ми запрошуємо, тобто дитина цілий місяць працює з іншою дитиною. Кожного тренування ми намагаємося змінювати пару, щоб вони вміли комунікувати один з одним, домовлятися. Ну, спорт, хто в спорті, той знає, що друзі, знайдені в спорті, вони на все життя. Навіть якщо ви з ними не проживаєте разом, але те, що вони запам'ятаються вам назавжди, це точно. Ось з такого маленького віку націлюємо дітей на це, і блок парної роботи закінчується спільним тренуванням з батьками, де батьки виступають не асистентом дитини, а активним, рівноцінним учасником процесу. Тобто теж роблять перекиди, бігають, потім плачуть від крепатури і доставляють нам багато-багато задоволення. Тобто це виходить із цілей. Профілактика порушень розвитку опорно-рухового апарату організму дитини – це одна із таких речей, на які я дуже звертаю увагу. Мої тренери, ті, що молоденькі дівчатка, не дуже люблять це робити, тому що це енергозатратно, і в цьому треба розумітися. Ну, так, щоб я не у всьому <laughs> спеціаліст, звичайно, ми запросили медичну сестру ЛФК, вона нам показала, розказала, які ще варіанти. Тобто програма будувалася не тільки на основі моїх знань, спостережень і моєї роботи. Сюди залучені спеціалісти, ми з маленького міста, але спеціалістів у нас достатньо. Так? Тому це така спільне дитя, яким я дуже пишаюсь, і яке дійсно класно-класно працює. Ми випустили вже більше 400 діток. Ну, звичайно, це різні були наповнення групи, вони приходили і йшли.